Суцареві нашим Богу, відео коні всі припадем самому, Господи Ісусу Христу, цареви Богу нашому, благослови душе моя, Господа, Господи Боже мой, возволив це всі зі воєн сповідання, молоді потом, легше і си одіяйся світом, небо я користую. Його сірення боя похожу, покривай вонами привиспення своє, благождання своє, ходя й на крилу вітра, ворігали своє дух. Слуй с неплами Огним, основаю землі на твердий, я не преклониться во вік вікати. Я гора я стану по замішанні думку, то була согрома твоєго бояться. Господи, гори сході поля в місті, Твої ж основали цей Боже не прийдут, ніж обретяться покрити землю. Посилай сочників тебрі, посильор проти води, напаяй застрілі, сальний я ж до тона, гребша, до на вас невесний, привітаю, до сиди камені, да дядько, напаяй город, свої, своїх от то до дівпи, насититься земля, розривай рус коми злату службу чоловіку, і з листині землі. Серце Маса не воселає, міглі б серця чоловіка укріпив. Насилиться, треба, пони, не треба, мансі жина садив, там оптиці восплістят, і роді, вожили, ще предодильствує діми, гори високі, леню, в камінь прибіже ще заяце, сонце познав запад, свого лиси твої весно, жняче проти сім'ї, дуфрах, дим, нарикаючи, восхитити, вся скати папи, що все. І собравшися, і вложив своїх нахід. І сине чоловік на діло своє, і наділа не своє, до вечора. Я позволив сіла Твої, Господи, вся прибуде творив єси. Исполнится земля твари твоей. Все море луки пространные, там ады еще не числа. Животные малые с великими, там у корабли приплавают. Змей силы создали сорваться ему, всяк тебе чай дали пищу во благо время. Да уж не соберу, то тебя ж руку всяческая исполнится благо благости. Врачу же любви лица возмягутся, а тем, что дуги сейчас ты парь свою возвратятся. Ослышу духа твоего и созыртутся, и лице земли. Будет слава Господь. <ресважен> Возвеселиться, Господь, ділі своїх. Призирай на землю творя, трасися, Прикасайся, горам і м'яса, Господь, Господи, живуті моє, поємно моєму там де жиє, Я, мо без сіда моя, адже возоселився, о Господі. Ще звичайниця землі і беззаконниця, я не небити їм, благослови душа моя, Господа! сонце позна запад свой, цить мої писну. Я мого твоє, Господи. Вся премудрость єси. славу Цю сину, ся Святому Духу, мені при слово віки вікова. Аллилуйя, лилуй, аллилуйя, слава тобі, Божа, Аллилуйя, слава тобі Боже! Миром, Господу, помолімся, у свишній мірі і спасені душ нашого, Господу, помолімся. У мірі всього міря, благослоєні святий Божих, церкве і свідини, ні всіх, Господу, помолімся. О святім храмісем совіри, благоговінім і страхом Божим ходящих вонь. Господу, помолімся. О святішим селенствім архіреї, францисті, папіримським, блаженішим патріарсі нашим святославі. О преосвященніших архієпископів митрополитів, боголюбивих єпископів наших, в чеснім присвітерстві во Христі, дияконстві, о всем приштий людях, Господу, помолімся. Обокраним ім народі нашому, придержавчих властих наших і о всім воїнстві, Господу, помолімся. О святі, обіти лисе всяком граді, весестрині і, і вірою живущих в них. Господу, помолімся. О, благорастворенні воздухової забелі плодов земних і временних мирних, Господу, помолімся. Оплаваючих, путешествуючих, недугоючих страждущих, плінених і о спасені, Господу, помолімся. і збавитися нам, всяке скорби, гніва і нужди, Господу, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. Пресвятою, пречистою, преблагословенної Славною, владичицю, нашу Богородицю і Преснодіву Марію, з усіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Господь. Як оподобає тобі, всякої слава честі, поклонений Отцю і, і Сину і Святому Духу, нині во віки віков. Слышим Я, Господи, возвати Усвишибня, будь мила сомолення Моєго, в них да возватиме Це молитва і я когадила пред Тобою, руку моєю, жертва вечерняя, услышим я, Господи. Положи, Господи, крадені у Сто мої. that you saw Пожерти лише прикапні, суді, усвишаться, благолими, як восьмого шах, як отов, що землі просідися на землі, розточився кости, пригаді. Яком тобі, Господи, Господи, очі мої, надього не отими душу мою, сохраним, я ці со І от стали шами, і од соблазні лише свою, Зазвонати вже придума, гласуми, Господа, возвах, гласомий, Господа, помолися, Ролію при ним, молені моє, печаль мою, при ним освішу. не та що ще мене, духу моєму, і ти позналися, стазе моя буде, сен, не може кожна, скриша січь, смотри, я буде смила свята. І не бізнай мене, пориби в міх сот мене, і не зіскаляй душу мою, Розвати, мій Господи, рік, ти си, повані, мої часть, ми сина землі живе, гоньми моленю моєму, як освирився зимом, і з болем, я одгонящих м'як, як укрипише сяд паче мене, і сведися внице душу мою, і сквині лиси імені твоєму. Панажду прабнице, додає возда симні. І згубини возвати, Господи, Господи, освище глас Я та будуй Твої в наблющі, гласомала моєго. А ще беззаконні назви Господи, Господи, Хто постоїть, як у Тебе, очища. Господи, прищадив і мір грішники призвоти, і розбойники ми теряють блудницю, і, і, і блудного приями. Бачи всіх мене сорішив, що тобі хрестимо. І нікажит тому, каючися, чоловіку чоловіколюбні призови. Шя Господа, Господи, іже от митарей, пастири, церкви Твої поставла, іже той прежде гони, нині заступника суділа, і мене, тих молитвами, Твоя оча покажи спа. Да не в сні, чуждому чуждемо, непотребний буду, осражувати не до ночих, осражувати, ні до войди, зрадів на Господа, Плаче окаяна душе, переде конця й був приліпися. Залушаймо серце мого серця і стенаньми, осе сквернер, соріши тобі, хресте, не гнушайся мене, молюся. Добра ти ум'я, як омилоси, прощені сподоби. Я у Господа милості много й одного і збавлання. Тої спавить Ізраїля це беззаконня, селені Господа, Твоєї храма, душі блайби, життя світлості прибивання, бездушний, воздвигли си храм, деревле падших всячесних селен і молитвами молиться всім, дарувати велію мило. Хволіти Господу всі язиці, похваліти mm -hmm. його, люди, сосуд, я вели сидуха, з небесною подаями, я приємля світови. І сіяні, і прорицає, Тім прорицаючи всім чоловіком і збавлені, того твоїми молитвами то умоли всім, дарувати велію мись. Як утвердиться милость Його на нас. Істина Господня твоїх, Зарею лученосною обліяє, і видіння сподобляє, і і невечерного просвіщення, блажений Сподіє. Я поспіваю ще сов люди, моля єдиного, Господа, всім да тебе, слава Цього, Іссину, і Святому Духу, і нині пресни во віки віковані, горе брогнівавшим у своєму убивні, в небідні прибиваєш об уліні. Я кожега сладичиво, ти помо земні обрашому і молися твоєму, Сину, і садітелю, дати ми сорішені прощені. Премудрость мудрості святия слави безмерного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на захід сонця, вийдівше світ вечер. Отца и Сына, и Святого Духа Бога. Достоин есть во вся времена подбитых лаз и Мир всім премудрость свиньи, за нині благословіти Господа, всі раби Господ. Стоявши в храмі Господні, у дворі дому Бога нашого. Нині благословіте Господа, всі раби Господа, се нині благословіте Господа, всі раби Господа. черсай й без владико ріка сокранитися на, благословенніси, Господи Божий, Отець наших і хвамі, ім і ім'я Твоє во віки. Амінь буде, Господи, милость своє на нас, яко жоповатом на тях, си, Господи, навчання, оправдання Твоїх, си, владико. Розумим і оправданням Твої, ословені си святий, просити мені оправданні Твої, Господи, твоя во вігію. Руку твоєї не преследни, подобає тхвала, тим подобає твіні, слава подобає до Цину, і святому Духу, і присвоїмо віки вікові. Ісповнив вечерню молитву нашого Господеві, Господи, заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодаті, вечора Всеосовершене, свята, мирна і у Господа просім. Ангела, мирна, віра на наставника, хранителя душі, тілес наших у Господа просім. Прощення уставлення оставлення і пригрішені наших. У Господа просім. Добрих і полезних душам нашим і мира о Господа просій. Проче врем'я живота нашого, мирі покаянні скончати у Господа, просій. Християнське кончине живота нашого, безболізне не і непостидне, мирне, і доброго твіта на страшнім судищі Христові просім. Дай, Господь, Пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною, владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади, Господи, як о чоловіку любить Бог, єси і тобі славу воссилає. Отцу і Сину і Святому Духу, нині во віки віково. Ми всі, духами твоєму, глави вашого, Господеві, преклоніти. Буде держава царстві Твоїго, благословена, і припрославленого Отца Ісина і Святого Духа, нині присниво віки віку. Тебе, царя і владу, ангели не непрестанного співгоню, а жити припади, як комета. Тобі «Тебі возведох очі мої живучи, мона небеси, як у очі. Раб в руку Господі своїх, як у очі рабні, в руку Госпожа своя, так у очі нашого, Господа, Богу нашому, доне живуща, де дредни, безсмертна суща душа. Волнами житейськими не Навозник на возникнев обійщах Своєму благодателю, Боже, очисти мій, спасим. Помили нас, Господи, помили нас, окопоної сповником все уничиженія, най паче наповнилася лиша наша положення обзуючи, і уничиження, Болі. Вчиниться Господні, всяко місто свящаєте, і всяк не духу врачу, і нині моліся, і спалиться освіта й вражі й душам нас. І сину, і Святому Духу, і нині присну, і во віки вікомінь. Рагадуйся, палато, душа владная, голуби, це славная, радуйся, гради, ждителя Твоєго, радуйся прибіжище вірних і огражданіє, Престательнице, любящим Тя, і спасеніє, і збавленіє, Радуйся, мосе всіх приводящих небес, радуйся я, святая владичеса, отпущай работ Твоєго владиго, о благо твоєму самих. І слава людей твоїх. Ізраїв. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, сяди, кріпкий, сди безсмертний, помилуй нас, святий Боже, засідає, кріпкий, сдий безсмертний, помилуй нас, святий, Боже, святий святому дух, і нині прислав віки віком. Не святой, помили нас, Господи, очевики наша, владико проси, беззаконня наша. Святий, посиди, сину, немоще наша, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава, Отцю, і Святому Духу, віки, віком. Отче наші жисини на небесі, да насиди сіння Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко не весі на землі, хліб наш насушний, наш нагнесть, і оставила коло на наша, я кожи, ми осоляємо должником нашим. І давай на Свої скушені, но і слави нас опока. Як у Твої царство, і сила, і слава, Отца і Сина, і Святого Духа, нині во віки віко. Амінь. Іже вся, як оброби і розуміє, душевнує чистотою, озеро, Твоє очі пророчив все славне. Наславника, мірове, показов, тим же пам'яту і священної завершающа, молитва, нека і зрядник, Бог водатий, тягає, при Боди майси, на святому Духу і нині, і віки во віки віком. Чудес Десь благодатна я в тебі зряще твар радується зачала Бої себе сімено і родила, єси, незречено, Його Боже, на начальня, того молив у душах. Наші. Помилуй нас, Боже, повели, це милости, Твої молим Тися, ослиш, і помилуй нас. Господи, Помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся, святійшим вселенсім Архіреї, Францисі, папіримським, о блаженішім Патріарсі нашим святославі, о привосвященніших архієпископів, митрополитіх і боголюбивих єпископів наших, і о всечеснішому ці нашим, і Йосифаті, Іосафаті, о служащих і послуживших во святі обидве лисей, і о овці наших духовних, і всей во Христі, братії наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся об раним народі нашому, о придержавших властих наших і о всім воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. ще молимся у предстоящих людях, ожидаючих у Тебе великий багатий милості, затворящих на милості, ні за вся православна і християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостиві чоловіку, любець Бог, єси сей тобі слава восіла, ім, Отцу і Сину і Святому Духу, нині пресни, во віки віком, Премудрость. без слава Слава тобі, Христе, Боже, повані наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині пресни, во віки віку. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Христос, істинний Бог наш молитвами причисти, своя Матре, заступлень чесних небесних, сил безплотних, святих славних і всехвальних апостол, блажених преподобно мучених Клементярх і Мадридоунивського леонті Екзарха, і святого Пророка Агея, і всіх святих помилить і спасет нас як благ і чоловіколюбець.